Майже щодня я з Костю розмовляю. І дійсно так сталося, що він відійшов і прийшов. Прийшов навіть сьогодні ранком. Я з ним говорила, що це за розмова така? Це не спогади, це не жаль. Це, ну, біль то він лишається вже, він завжди буде. Але з болем людина, втрачаючи рідну людину, якось вчиться справлятися. Так і я навчилася. То що ж це таке? Це продовження його педагогічної діяльності. Я його учениця, і він був гордий. От серед учнів нікого не хочу ображати, бо він всіх любив ніжно і піклувався про багатьох-багатьох, і слідкував за долями своїх учнів. Але я була поряд, і я була його улюбленицею. І Олексій Горбунов. Це двоє його найкращих, найулюбленіших. І він був суворий, і був вимогливий. І взагалі, якщо говорити про Костю Петровича, про його обдарування, то найбільше, найкраще, найміцніше, найяскравіше його обдарування – це педагог.
Прийшов на студію Довженка, прийшов до людей, які в нього вірили. Він стверджувався там дуже якось впевнено і блискавично, може. Він від ролі до ролі йшов все головні, головні, головні ролі. І тут уже прийшло моє захоплення Костею. Тому що тут не було дива. Я бачила, що це має право на життя, і воно має прийти до людей.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік я мав тринадцять картин, і сталося так, що протягом одного шістдесят восьмого року майже без проб я відзнявся у чотирьох фільмах, причому у трьох з них були головні ролі. Спочатку Володимир Денисенко покликав мене вдруге у свою нову картину на київському напрямку. Роль Михайло Кирпонос, генерал, герой Радянського Союзу, командуючий фронтом. Грати такого діяча після бандита Хмар? Я казав Денисенкові, це великий ризик. Він каже, не бійся. Та я ж зовсім не схожий на героя. Це не обов'язково. Який з мене генерал? А що він з іншого тіста? У тебе є чоловічий характер, вміння тримати удари долі, а ще є елемент отрицательного обаяння. Мені такий Кирпонос і потрібен.
Моя найулюбленіша його роль – це «Високий перевал» Володимира Денисенко, де Костя грав таку неординарну людину. І мені здається, що той монолог, який він зробив у фільмі від імені свого персонажа, мені здається, що це взагалі на всі віки така акторська азбука. Якби у нас на Україні так вміли і прислухалися, і цінували саме такі прояви і високості людської душі, і акторської майстерності, то ми були б, може, на іншому зараз рівні цієї майстерності акторської, яка, на превеликий жаль, зараз тільки являє себе в якихось спалахах.
Я знімався і у молодого тоді режисера Леоніда Осики. Фільм називався «Камінний хрест».
Грав я Михайла, людину страшну, рішучу, незламну, такий самозваний суддя й кат, що впевнено впроваджував закон гір.
Слава.
Вкрав чуже – помри.
Та зловилося. Прийшов гість, та й треба його приймити.
Ми тут йшли від Костиного характеру. Нам хотілося, щоб він не знав свого останнього часу, а якомога довше не втрачав надію побачити нас, почути нас, стати на ноги ще, ще побачити сонечко і діждати ще інших якихось часів. Не знаю, чи правильно ми зробили, але ми його берегли.